Соціальне житло буде передбачати, що воно може бути державним, воно може бути комунальним, воно може бути приватним, але це житло може бути використане лише для тих категорій осіб, які потребують від держави соціального захисту, і тих осіб, які вимушено залишили свої домівки для того, щоб таким соціальним житлом могли скористатися наші внутрішньо переміщені особи. Рішення про надання такого соціального житла в оренду за доступною ціною буде приймати безпосередньо або орган місцевого самоврядування, якщо це комунальна власність, або державний орган, який володіє державним соціальним житлом. І на підставі цих документів буде заключатися з людиною відповідний договір оренди. Людина буде сплачувати цю оренду за ціною, яка не перевищує 20-30%. Відповідний порядок такого розрахунку буде розроблений Кабінетом міністрів України. Але на сьогодні ми беремо ті практики, які працюють уже в Європейському Союзі, і обов'язково досліджується, вираховується дохід кожної родини для того, щоб для цієї родини сплата такої оренди була доступною і підйомною.